Доброго всім денечка. Листопад місяць, середина листопада. Моя розпаковочка знов для вас. Робочий день не закінчився. Змотала на нову пошту. Забрала посилочку, яку зараз вам презентую. І хочу встигнути до темноти замочити коріння, щоб завтра вранці посадити. Денечки вже зовсім маленькі, тому не вистачає часу, працюю саме вранці. З роботи приїжджу вже темно, якась там годинка до 9 зранку світлого дня – це моя праця. Швиденько зараз вам покажу, що у мене відбувається. Подивіться, це все результат моєї праці. Я думаю, навіть у очах рябить від біленьких табличок, які заселили моє господарство. Це все посадочка осінь 2024. Кожна трояндочка отримала свою табличку з назвою. Те, що осінь 2024 зазначено, а також обов'язково писала розплідник, щоб потім спостерігати, робити якісь висновки і ділитись досвідом. Як бачите, роботи купа. Да, дуже дивно так на відео спостерігати, як це виглядає. До речі, в кадр Пінка Буданс потрапила, флорибунда дуже рясна. І потрапила острівна серія Таїті від Каприфоля. Я все думала, вона відкриється, та вже середина листопада, вже вона не відкриється. Але подивіться, яка витривала. Тож приступимо. Дівчата, я знайшла у Фейсбуці таку дуже цікаву дівчинку, яка займається трояндами. А знаєте, чим вона цікава? Я думаю, вам буде цікаво. Ну, такий у мене буде експеримент. Троянди по 50 гривень. По 50. І одна якась із них, не скажу яка, 60. Дівчинка ця Оксана Олійник. Знаходиться вона в Тернопільській області. Якось натрапила на її переписочку у групі трояндозакоханих, таких як я. Вона трішки про себе розповідала.
Що вона дуже часто за кордон їздить, що вона встигає і в Україні займатися трояндами, і за кордоном. І що, якось так дивно, але це вона так сказала, що троянди за кордоном так і стоять. Нічого дивного нема, що вона по 50, по 60 гривень їх продає. Ну, не знаю, мене це дуже насторожує, дуже. Ну, я думаю, і вас. Ну, коли троянди в Україні, ну, 80 у Олени Морозової, да, були 100, 150, деякі розплідники елітні 250 і так далі. І так далі. Ну от, Оксана Олійник продала за 50 гривень. Я не тільки за ціною погналася, ви ж мене знаєте, яка я гаряча жінка. Якщо бачу щось цікаве, швиденько хапаю. І ви знаєте, оці свої почуття в цьому році, цієї осені до троянд, якось так на думку мені спала новела Стефана Цвейга, можливо, хто читав, ну я читала якийсь період свого життя, років 10 тому вона мені потрапила, я її прочитала, була в захваті, сподобалась дуже. Називається «Амок». Так от, що таке амок? Амок – це таке відчуття людини, це такий стан людини, коли вона у своїй пристрасті робить дуже багато таких рухів, можливо, навіть агресивних, вона не може зупинитися. Ну, от така стан амок. Загугліть, побачите, що це мається на увазі. Охоплена пристрастю людина. Дуже цікава новелка, вона невеличка, сторінок 100, мабуть, але мене дуже захопила, там так яскраво це відчуття амок описав Стефан Цвейг, австрійський письменник. Ну, я таке люблю, багато філософії, багато роздумів. Це моє, рекомендую. Так от, <laughs> осінь 2024, моя покупка троянд мені якраз і нагадала за цю новелу Стефана Цвейга «Амок». Дівчата, тексту забагато завжди. Я не знаю, я по життю наче й не балакуча така, а як відео знімаю, так багато хочеться чим поділитись, як сорока та. Приступимо. Дивіться, коробочка, в якій була посилочка, була невеличка. Я знову ж таки за 110 гривень отримала її транспортні з Тернопільської області до Сумської області йшла. Невеличка коробочка, гарно запакована, за 110 гривень. Коли я достала, я вже побачила, якої якості троянди. Дівчата, вони класнючі, і це коштує 50 гривень. Зараз розкриємо з вами, подивимось на коріння. Дуже мені, звісно, не удобно однією рукою. А ну трішечки, будь ласочка. Зачекайте трішки.
Я ще досі так дихаю швидко, як задишка якась. Летіла на машині швиденько, часу завжди так мало. От я завжди нарікаю на те, що в мене не вистачає часу на те, що я люблю. Зранку до школи треба, сніданок треба, на роботу зібратися треба. А я ж до троянд біжу швиденько, зараз ополюю, да трішки їх вже пригортаю, бо вже ж скоро холоди. Ну, дивіться, дівчата, коренева система шикарна. В цьому році мені щастить. Дівчинка Оксана Олійник у Фейсбуці. Кому цікаво поспостерігати і такий експеримент, як я, провести, будь ласка, звертайтесь, посилання на Оксану Олійник я обов'язково дам. Але я не можу сказати, що без пересорту, тому що, по-перше, дешева ціна, по-друге, дівчинка новенька, симпатична, гарненька, молоденька, ніколи не брала, жодного відгуку немає, не читала. Ну так, на свій страх і риск. Троянд же ж не буває негарних, чи не так? Тому, що буде, то і буде, але будемо сподіватись, що все буде по сорту. Розпочинаємо. Розпочинаємо нашу розпаковочку. Зараз, хвилиночку. Нікого голова не закружилася. Однією рукою не зовсім зручно. Так, мої дорогенькі, дивимось, що це в нас. Це в нас троянда пастела. Так, щоб було видно, коренева система ось так виглядає. Вона ось так краще, да? З листячком, не обірване листячко, обдеру все, коли буду саджати. Ну, непогано, трішки крючечком коріннячко. Та бачили і не такі. Пастела — це флорибунда, обільно квітуюча, невеличкого розміру, світленька, біленька. Хотілося мені її, я її придбала, натрапила у Фейсбуці. Вже ж так пізно, вже все розкуплено. А тут, будь ласка, у Оксани Олійник пастела є в наявності. А я ж її хотіла, тому і не стрималась знов. Дівчатка, троянда Шакенборг. Зараз, хвилиночку. Ось така коренева. Досить непогана коренева. Ось такий саджанець, розголуджений з листячком. Чому я її купила? Справа в тому, що у мене начебто є Шакенборг, я навіть відео за нього знімала. Але ви знаєте, я дуже сумніваюся, що то у мене Шакенборг. Якось так зовсім він себе поводить, якісь такі довгі пагони. І на кінці пагона здоровезна до 15 сантиметрів квітка. Я покажу, обов'язково вставочку своєї квіточки зроблю. Тому я засумнівалася і придбала Шакенборг флорибунду в надії на те, що це все-таки буде він. Шакенборг – це серія замків.
Трояндочка також дуже рясна. Ну, побачимо, що з цього вийде. Наступна трояндочка, яку я замовила. Я, до речі, замовила дві таких трояндочки. Ой, а що це? Пароле. Ні, я не замовляла. Ну, от дивіться, ну невже це знову подарунок? Ну, от за що мені подарунок? Я замовила за 50 гривень. Дуже дешево. Нещасні 4 трояндочки. Мені поклали подарунок. Ну, так, знов кажу, я не розумію, яка логіка, яка така ланцюжок логічний, який має бути. 30 троянд отримуєш і жодного подарунка не кладуть. 4 трояндочки за дешеві 50-60 гривень замовляєш, кладуть подарунок. Я не знаю, що це за троянда. Дуже цікаво. Пароле. Написано пароле. Вже все. Хочеться швидше в інтернет і дивитися, що це. Дуже дякую Оксані Олійник. Так несподівано шукатиму місце. Взагалі це замовлення, дівчатка, я робила саме із-за Алана Сушона. Алан Сушон. Чудова троянда, така красива, така пахуча, неймовірно. Там в описі такі йдуть переливи. І полуницею вона пахне, і травами вона пахне. А яка гарна квітка, квітка велика, до 15 сантиметрів, до 70 у бутончику, до 70 як пелюсточок, вибачте, будь ласка, пелюсточок, такого яскравого насиченого кольору. От я її дуже хотіла і заявлено, що це чайно-гібридна троянда, але вона дуже рясно квітує. Зовсім не боїться спеки, але боїться дощу. А де той дощ? У нас все літо жодної крапельки не впало. Тому все може бути. Можливо, і наступне літо буде таке. Я побачу красу Алан Сушон. Як вам саджанець? Непоганий, наче, так? Ну, от дивіться, ну це ж точно буде Алан Сушон, ну не буде ніякого пересорту. Подивіться, в нього навіть гілочки червоненькі. Ну, точно не світла троянда. І ось, дивіться, другий саджанець Алана Сушона. Не такий вже ж з пагонами густенький. Два пагончики, один чи живенький, маленький, чи не живенький, але дивіться, брунячки живі. Алан Сушон. Я хочу посадити поряд на свою червону клумбу, яку роблю. Подивлюсь, що буде. До речі, Алан Сушон, троянда, названа на честь французького актора І співака. Так, він ще й співак. Також вставлю, побачите, такий цікавий чоловічок. І от на честь нього назвали троянду Алан Сушон. Ось так. І знаєте, що я вам хочу сказати? Це не остання моя розпаковка. Йдуть ще трояндочки. Може, це смішно, може, не смішно, але я ж вам кажу, у мене амок. Амок цієї осені. Тому, якщо вони прийдуть, обов'язково я вам іще розпаковочку свою покажу. Всім привіт від Тамари. Заходьте на мій канал. Велика, велика, велика вдяка за ваші добрі слова, за ваші позитивні відгуки. Дуже ціную це все, ціную вашу увагу. На все добре.